Дисклеймер. Яд Вашем – це ізраїльський національний меморіал Голокосту. Здоровенькі були! Оце буде дуже емоційний спіч, бо він дуже про мене. Це Дудкевич Джорнал, мене давненько не було в ефірі, і цей спецвипуск всього про одну новину. Більш того, про один твіт. Чий? Ні, не Ілона Маска, а офіційного російськомовного твіттеру Міністерства закордонних справ Ізраїлю. Якщо вам сподобається цей випуск, хоча слово «сподобається» точно не про цю тему, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал. Я буду дуже вдячний, якщо ви поділитеся цим відео у своїх соціальних мережах і таким чином дуже сильно допоможете його поширити. Зробіть це, не забудьте. Дякую. А тепер до розмови. Російськомовний аккаунт ізраїльського МЗС 29 вересня у день пам'яті жертв трагедії у Бабиному Яру написав ось такий твіт, цитую. 81 рік тому, у цей день, німецькі нацисти та їх українські поплічники розпочали знищення євреїв Києва у Бабиному Яру. Ось так от німецькі нацисти та їх українські поплічники. Це не фотошоп і це не ШІ, на жаль. Шановні російськомовні співробітники МЗС Ізраїлю, ви дались? Тобто ви ставите знак «дорівнює» між айнзацгрупою штурмбанфюрера СС Пауля Блобеля, батальйонами Орднунг Поліцай, жандармерією Райхскомісаріату Україна, підрозділами Waffen-СС і колаборантами з числа місцевих жителів? Серйозно? Чи ви оцим посиланням на Яд Вашем прикриваєтесь? Так а ви хоч самі прочитали статтю про Бабин Яр на сайті вашого ж Яд Вашем? Бачу, що ні. Всрата ти ганьба єврейського народу. Що ж, якщо вам повилазило, то український пасібник напівкровка з радістю зробить це за вас. Отже, заходимо на сайт Яд Вашем, версія англійською мовою, йдемо в розділ Education and E-Learning, знаходимо в одній з підкатегорій відповідну статтю про Бабин Яр і читаємо. Стаття починається з того, що 24 вересня 1941 року НКВС підірвали низку адміністративних та військових будівель на Хрещатику. Вибухівка була закладена завчасно, ще до відступу Червоної армії. А 26 вересня на нараді комендант Києва Курт Еберхард дає вказівку звинуватити у цих підривах євреїв. По місту розклеюють оголошення російською, українською та німецькою мовами з загалом-то стандартним текстом. Цитата. «Наказується всім жидам міста Києва і околиць зібратися в понеділок дня 29 вересня 1941 року». І так далі. І стається один з наймасовіших розстрілів цивільного населення в історії. І німцям дійсно допомагають колаборанти з числа місцевого населення.
За кілька днів по тому у газеті «Нове українське слово», яка видавалася в окупованому Києві, виходить ось такий текст, що заохочує приєднуватися до полювання за нещасними «єдзь». Цитата. «Жиди, які ще залишилися в Києві і видають себе за людей іншого етнічного походження – греків, вірмен, українців, росіян, вони платять сотні тисяч рублів за відповідні документи. Але в Україні є багато справжніх патріотів, які мріють якнайшвидше очистити своє життя, свої села, густі ліси і красиві міста від партизанів, підбурювачів жидів і червоних комісарів. Ці патріоти щодня приходять до будинку на бульварі Шевченка Гестапо і надають інформацію про ворогів. Поплічники, що тут скажеш? Хіба те, що головним редактором газети був Костянтин Штеппа, українець німецького походження, тобто такий собі фольксдойче, ректор КНУ за часів німецької окупації, типовий колаборант високого штибу. Але такі люди, вони ж колаборанти для всіх, бо Штеппа до 41-го року агент НКВС, з 41-го агент СД, Служби безпеки СС, а з 1950-х і до самої смерті у 58-му році в Нью-Йорку співробітник ЦРУ. Чи можна його життєвий шлях перекладати на українців як на народ? Німецька пропаганда, підкріплена смертельною загрозою від репресивного апарату Третього Райху, СС, Ваффен-СС, СД, Гестапо, РЗГА, Вермахт, впевнено розколювала мізки французам, голландцям, данцям, норвежцям, полякам, чехам, литовцям, естонцям, латвійцям, українцям, росіянам, білорусам і, не повірите, євреям! Серед кожного поневоленого народу нацистський агітпроп знаходив людей, готових співпрацювати. О, а хіба я щойно назвав євреїв? Ой, а як це можливо? А як можливо було піти служити в Юденрат? А як можливо було стати капо чи оберкапо у концтаборі? А? А? Ізраїль по-русски, а? Короткий лікбез для мудаків з Ізраїля по-русски, ну і історична довідка для тих, хто не цікавився темою, але і не говорив від імені держави Ізраїль глибоко ксенофобські речі про український народ. Юденрати – це органи типу самоврядування, які створювалися німецькою окупаційною владою у кожному гетто. В юденрати йшли мешканці цих самих гетто, тобто євреї. Вони повністю підпорядковувалися німецькій владі і зробили величезну частину роботи, коли мова йшла про складання списків проживаючих у гетто євреїв, наприклад, чим дуже допомогли німцям їх потім знищити. Про це пишуть в тому числі ізраїльські історики та й взагалі дослідники Голокосту. Передивіться список Шиндлера, якщо це зараз звучить для вас дико, але для довідки. Варшавський Юденрат налічував близько 2,5 тисяч співробітників євреїв. Лодзінський – близько тисячі євреїв. Львівський – півтисячі. Ні, на бандерівців, а львівських євреїв. Дрогобицький, Коломийський гетто. Сотні євреїв у юденраті кожного містечка. Загалом мова про десятки тисяч євреїв, які де-юре колаборували з Третім рейхом і полегшували організаційну роботу СС у контексті остаточного вирішення єврейського питання. Хто раптом не знає, про що цей ефемізм, то він про фізичне знищення усього єврейського населення. Отака хуйня, малята. Але це ще не вершина пособничества. Капо і оберкапо. Це привілейована каста в'язнів концтаборів. Щось типу своїх людей серед не людей. За функціоналом наглядачі, охоронці, контролери. Успішно затестили цей workflow есесівці у Дахау, а потім досвід було поширено і на інші табори смерті. Капо і старші оберкапо слідкували за порядком в концтаборах, проявляли час від часу чи не більшу жорстокість до євреїв, аніж німці. І це заради кращого харчування, життя в опалюваних бараках, наявності взуття тощо. Що по пособничеству МІД Ізраїля? Але повернемося до статті у Яд Вашем. Стаття розказує, що українські колабораціоністи звинувачували євреїв у бідах, через які пройшов український народ за часи Великого терору 30-х років. І тут теж можна поманіпулювати і погратися в Ізраїль по-русски. Ну от дуже легко. Хочете, покажу як? Дивіться. А хто у нас очолював репресивні органи радянської влади в 1930-х? Замначальника 5-го управління МГБ СРСР Ілля Ізраїлевич Ілюшин-Едельман, начальник головного управління держбезпеки НКВС СРСР Яків Саулович Агранов, який насправді називався Янкель Шмаєвич Саренсон, Генах Гіршович Ієгуда, також відомий як перший нарком внутрішніх справ СРСР Генріх Ягода. Взагалі один з організаторів Голодомору, так само, як і сумнозвісний Лазар Мойсейович Каганович, права рука Сталіна у організації примусової колективізації, яка до Голодомору і призвела. Як вам? Вже запахло антисемітизмом чи, може, українським націоналізмом, га? І ось тут я хочу провести жирну-жирну риску і не покотитися в те саме лайно, тільки з картинками, в яке покотився російськомовний аккаунт МЗС Ізраїлю у Твіттері. Ні, я не вважаю, що Голодомор сплановано євреями. Голодомор сплановано і зреалізовано більшовиками, серед яких були представники багатьох національностей та десятків етносів. Берія був менгрелом, Джугашвілі – грузином, Єжов – русским з Литви, Дзержинський поляком, Ульянов взагалі був якимось Леніним. Та я лише показую, як легко маніпулювати фактами і ставити ярлики. Бо ж Каганович єврей-українофоб. Чи ж бо Бабин Яр українські поплічники? Так, я вважаю, що якщо ми домовилися називати колабораціонізм колабораціонізмом, то мусимо визнавати правду і правильно формулювати думки. Якісь українці за національністю тодішньої УРСР ставали колаборантами нацистської людиноненависницької диктатури, яку очолював демократично обраний громадянами Веймарської республіки, тобто більшістю тогочасних німців, Адольф Гітлер. Чому німці несуть колективну відповідальність, а на інші народи це не поширюється? От саме тому, що німці обрали Гітлера, дали йому взяти абсолютну владу, осліпли від пропаганди та реваншизму, пішли за нього воювати і брали пропорційно найбільшу участь у знищенні мільйонів цивільних, як єврейського, так і неєврейського походження. Це я кажу, так би мовити, предвосхищая вопросики от хороших русских. Чи є справедливим та достатньо обґрунтованим формулювання «німецькі нацисти та їх українські поплічники»? Що ж, стаття про Бабин Яр на сайті Яд Вашем сама дає відповідь на це запитання. Далі фрагменти статті перекладаю і цитую. Цитата номер 1. Більшість євреїв Києва були знищені Айнзацгрупою С під командуванням бригадефюрера Отто Раша. Зокрема, зондеркоманда 4 під командуванням штандартенфюрера СС Пауля Блобеля здійснила розстріли у Бабиному Яру у вересні 41-го року та наступні вбивства євреїв Києва. Айнзацгрупи були відносно нечисельними і не могли досягти своїх цілей без додаткової допомоги. В убивствах брали участь військові підрозділи СС, Waffen-СС, батальйони Орднунгсполіції, жандармерії, солдати Вермахту та місцева допоміжна поліція. Цитата номер 2. Вони, колаборанти на місцях, знали місцеве населення, могли легко відрізнити євреїв від решти, тому саме місцевим поліцаям було доручено реєструвати євреїв, супроводжувати їх до місця розстрілу і огороджувати саме місце. Багато місцевих жителів були готові співпрацювати з німцями. Цитата номер 3. З 82 колишніх поліцаїв, проти яких були заведені судові справи, 73 були українцями, 6 – росіянами, 2 – німцями і 1 – поляком, що відповідає етнічній демографічній структурі центральної частини України. Вони належали до різних соціально-економічних класів, але лише деякі з них мали вищу освіту. Лише в небагатьох справах простежується ідеологічний мотив для колабораціоністів.
Дві найбільші групи – це ті, кого дослідник називає конформістами з ініціативою – 26 чоловік та рядовими піхотинцями – 42 чоловіки. Цитата номер 4. Іншими словами, більшість колабораціоністів не були членами жодних націоналістичних організацій, а їхня поведінка не визначалася ідеологічними імпульсами. Як правило, їхня мотивація була іншою, більш приземленою – отримання матеріальної вигоди, перспективи кар'єрного зростання за нової влади, страх перед покаранням, сприйняття служби в окупаційній поліції як способу виживання в складних умовах, зведення старих рахунків і, звичайно ж, жадібність, очікування, привласнення і розграбування майна жертв. Це не я написав, це у статті Яд Вашем написано про Бабин Яр. Ей, Ізраїль по-русски, що з ***алом? І як це корелюється з українськими поплічниками нацистів? Чи не те саме можна сказати про членів юденратів та КАПО? Та чи написало б колись ізраїльське МЗС хоч щось про німецьких нацистів та їх єврейських поплічників? Те, що ми бачимо, це брудна політична гра і намагання нинішньої влади Ізраїлю всидіти на усіх можливих стільцях одночасно. Можна було б просто махнути на це рукою, але знаєте, я надто багато часу і душі витратив на дослідження історії Голодомору та Голокосту. Тому ваше підігравання російській неонацистській пропаганді я точно не можу пропустити повз вуха. Я щиро не розумію, чому українське МЗС ніяк не відреагувало на цей твіт, бо ж питання тут не ввестися на провокації, це питання майже прямого звинувачення нас, як народу і як нації, у тому, що ми, українці, ледве не сателіти Третього Райху. Ні, Ізраїле, ні. Україна боролася проти нацизму. На території України проходили бойові дії з 41 по 44 рік. Майже 4 роки безперервного горя, втрат, голоду, хвороб, безнадії, сліз, смерті і жаху. Українські євреї так само, як німецькі і польські, були знищені у таборах смерті. Українська інтелігенція так само була розстріляна у Бабиному Яру і в тисячах інших братських могилах, а воїни-українці, віддавши мільйони життів, зрештою брали штурмом Берлін, щоб кривдники і вашого народу були покарані. І сучасна Україна зробила стільки, скільки могла для увіковічнення пам'яті загиблих євреїв, в тому числі і у Бабиному Яру. І це в той час, як Росія, правонаступниця бридкого совку, якому ти, нинішня влада Ізраїлю, підмахуєш сідницями, дозволила побудувати перший пам'ятник на місці розстрілу аж у 1976 році. І знаєш, владу Ізраїлю, як він називався, цей пам'ятник? Вот так, памятник советским гражданам и военнопленным, расстрелянным в Бабьем Яру.
За незалежної України перший пам'ятник замордованим євреям у Бабиному Яру з'явився у 91-му році, одразу після здобуття незалежності. Гляньте на це фото. Це маленький єврейський хлопчик на руках у своєї матері. Я побачив це фото вперше лише кілька років тому. Можна сказати, що доля була милостивою до цих двох. Вони не загинули ані в Бабиному Яру, ані в газових камерах Освєнцима, Треблінки чи Заксенхаузена. Але через війну і через Голокост були змушені тікати від наступаючих німецьких військ. І загубилися, і втратили одне одного на все життя. Хлопчика забере до себе інша жінка і зростить його як свого сина, давши інше прізвище. Вона все життя берегтиме це фото і передасть наступному поколінню. І зрештою цю світлину мені надішле її онук, бо на цій світлині мій дідусь. На те, щоб дізнатися все про цю історію, побачити зрештою от це фото, у мене та моєї родини пішли роки, і все вдалося. І стало легше. Я не давлю на жалість, та просто хочу сказати, що якщо якась дота в ізраїльському посольстві в Москві чи в МЗС Ізраїлю в Тель-Авіві вирішила, що задля політичних дивідендів вона може очорнити український народ, звинуватити його у Голокості, примітивно і вульгарно підіграючи російській пропаганді, яка і є уособленням всього неонацистського, то це не євреї. Принаймні, мені в це не віриться. Це пристосуванці, які готові плювати на будь-чиї могили і пам'ятники. І я нагадаю, що у твіті, який розповсюдив МЗС Ізраїлю, містяться ознаки колабораціоністської діяльності з РФ, ксенофобії та расизму відносно українців. Не знаю, як в Ізраїлі, а в Україні завжди пам'ятатимуть про весь той біль і морок, який приніс світу нацизм. І знаходячись в Аушвіці кілька років тому на постійній експозиції Яд Вашем в одному з корпусів колишнього концтабору і вдивляючись в ідилічні картинки довоєнного життя єврейських спільнот по всій Європі і слухаючи Шоах, я це дуже чітко відчув. Післямова. Кнесет, Яд Вашем та Верховний суд Ізраїлю у 1953 році започаткував спеціальну комісію, що мала визначати критерії і умови для присвоєння статусу праведника народів світу і перевіряти кожну кандидатуру. Щось на кшталт списку святих, беатифікації у християн. Це список людей, які допомагали євреям, ховали євреїв від нацистів, переправляли євреїв в безпечні країни. Одним з перших праведників народів світу став той самий Оскар Шиндлер, байопік про котрого я сьогодні вже згадував. Так от, нешановний Ізраїль по-русски. Росіян у списку праведників народів світу 215 прізвищ, а українців, яким ви приписуєте відповідальність за Бабин Яр, 2691 особа. І цим все сказано. І слава Україні!
פוליטיקה, תרבות וחינוך. וכל אחד מהחברים צריך להכניס אותו לרשימה של אחת מהסקציות האלה.